Секрети великого кіно, про які ніхто не говорить. Всі говорять, але трошки про іншу справу. Ми з вами розберемо на прикладі «Гладіатора» сера Рідлі Скотта з Расселом Кроу. Фантастичний фільм. Разом з тим, якщо копати достатньо глибоко, ви докопаєтесь. Там є кіноляпи, там є літак, який летить десь на одному кадрі, ви можете знайти цей прям кадр. Там є десь чувак у джинсах, який стоїть в натовпі на третьому плані. Там є газовий балон на колісниці в Колізеї, якщо дивитися уважно, який там чи вибухає. Ну, там є кіноляпи. Але це велика історія, яка має в своєму серці, в ядрі, людську історію. І всі ці кіноляпи, вони нічого не важать. І сам «Гладіатор» знімався в тому числі досить з долею випадковості. За спогадами самого Рідлі і сценаристів, були дні, коли вони приходили такі, типу, трясця, о боже, що знімати, у нас робочий день, треба щось робити. І вони сидять, пишуть сценарій тут же день в день, і один каже: о, це кльова фраза, її треба залишити, це має піти в продакшн. Не було майстер-плану, ми тут знімаємо культове кіно на десятиліття вперед. Але пройшов час, і в 2025 році виходить «Гладіатор 2». І вони намагаються повторити ось цю унікальну мікстуру. Вони поставили туди Педро Паскаля. Вони взяли все найуспішніше з першого фільму. Сцену з полем пшениці, сцену з битвою в Колізеї. Але давайте ми все це змінимо. У нас замість тигрів тепер мавпи. Кльово, кльово. І ми ще кораблі додамо. Кльово, кльово. І замість одного злого імператора у нас їх тепер двоє. Ага. Але це так не працює. Бо всередині має лежати а. Неповторюваність, оригінальність, і б. Там має лежати доля випадковості. У вас немає креслення ідеального фільму. І це добре, я вважаю. Бо інакше б ми дивилися просто копію, копії, ксерокопії, зняту вночі з фотографії.